І всім привіт-привіт! Ви на каналі Yana yanocnka, і сьогодні в нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні в нас аж дві новиночки, це чашки і слово. Тут ми будемо вибирати на осліп, так як в колекції нігті. Наші наклейки. Всі решту колекції вам знайомі, тому вибираємо. Перше вибираємо колекції нігті. Давайте виберемо. О, дивіться, який тут гарний фіолетовий нігтик. Ставимо. Далі з колекції маленькі звірятка. Давайте виберемо ось цей пакетик. Фрукти. Давайте ось цей найбільший виберемо. Ставимо. Склади лук. Давайте ось цей найкольоровіший. Наша новиночка слово. Відкриваємо. Давайте. Що ж у нас тут? Буква К. Ставимо. І чашки. Давайте ось цей пакетик. Беремо наш зошит і розпаковуємо колекцію фрукти. Так. Щось не відкривається. І в нас тут попалося щось таке, я не знаю, що це може бути, під номером 5 і пише, що це алича. Ну, приклеїмо. Ось так ми гарно приклеїли. Наступна колекція — це нігті. Так, де наш нігтик? Ось наш нігтик, він під номером 5. Сьогодні у нас щось все під номером 5. Приклеюємо от сюди. Ось так. Скоро вже на наступний раз будемо закінчувати оцю колекцію. Наступна колекція — це маленькі звірятка. Так, відкриваємо. І це в нас, боже мій, який милий тут ведмедик. Він під номером 2 уже. Ми приклеїли нашого ведмедика. Ось так у нас вийшло. Наступна колекція — це «Збери лук». У нас тут на дві сторіночки. Подивимося, тут у нас попадається по два пакетика. Не пакетика, а цей одяги. Відкриваємо. І це в нас з одної сторіночки і з другої. Так, перше це під номером 4. Це у нас з цієї сторіночки. Светрик.
Сюди приклеїли. І тут ще був ось такий капець. Це в нас на цій сторіночці, і він під номером 6. Ось тут. Відклеюємо, наклеюємо. І ось так у нас вийшло. Трошки криво, ну нічого. І наша новиночка — це чашки. Ось таку я зробила сторіночку. Відкриваємо наш пакетик. Тут у нас ось так він відкривається. І просто подивіться, яка тут велика чашка. І вона ось така. Так. Вона під номером 5, трошки не влізається. Ось так ми її приклеїмо. І наша остання колекція — це нас слово. Ось така тут сторіночка. Так, віддираємо. Це в нас під номером 2. Ось. Так, приклеїмо. І ось так у нас вийшло. На сьогодні все. Всім па-па-па-па, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях під цим відео, які колекції зробити наступними. Па-па!